Україна таки перейде на зимовий час. Це відбудеться останньої неділі жовтня, як, власне, щоосені останніх тридцять років. Спробу скасувати перехід і залишити обчислення часу в державі на одну годину вперед щодо другого часового поясу зробила Верховна Рада двадцятого вересня. Пізніше фахівці з'ясували, що це не відповідає астрономічному часу і зашкодить біологічному ритму життя українців. Сезонні відмінності між літнім і зимовим часом в ес ер ес ер запровадили тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року навесні, тобто перейшли на літній час, а пояснювали це намірами ефективніше використовувати світлий час доби і, відповідно, заощаджувати електроенергію. Практика переведення годинників восени та навесні діє більш ніж у ста країнах світу, і лише цього року в Україні з цього питання виникла дискусія – варто чи ні переводити стрілки на зимовий час. Самого бажання влади, як виявилося, замало, аби зробити такий важливий крок. Тож після критики з боку мас-медіа та громадськості вісімнадцятого жовтня влада визнає, що прийняття рішення про відміну зимового часу було поспішним, непродуманим і без прорахування подальших наслідків. Постанову було скасовано, а Кабінету міністрів України доручено протягом одного місяця внести на розгляд Верховної Ради проект закону щодо порядку обчислення часу на території України. Багато хто висловлює думку, що перехід на годину назад восени необхідний, а от на літній час повертатися вже не треба, і це буде відповідати астрономічному перебігу часу і притаманному Україні другому часовому поясу.
Перейти на зимний и оставить. Вот так было бы лучше.
Я за. Тому що наш організм потім вже привикне і більше не будемо ми ніколи переходити. Тоді буде добре.
А тоді влітку, якщо комусь треба рано вставати, от мені треба рано вставати на город, просто пускати раніше транспорт, щоб йшов на годину раніше.
Я за те, щоб перевести раз і стабільно держалось все время.
Мир не поменяется, и небо не поменяется, и солнце как всходило, так и всходит. Как заходит, так и заходит. Мы должны подстраиваться под него, но не менять что-то, я думаю, это неразумно.
Час не стоїть на місці, йому немає коли чекати, тому останні дії політиків з цього питання мають бути чи не блискавичними, а до моменту традиційного переведення стрілок тридцятого жовтня залишився якийсь тиждень.